Якщо ви любите гостренькі помідорчики, таку швиденьку закусочку за ніч, тоді цей рецепт саме для вас. Для заправки нам потрібно сто грам уксусу, сто грам олійки, дві столові ложки солі і сто грам цукру. Все гарненько перемішуємо. Сюди ж додаємо нарізаний пучок окропу та петрушки і дві головки часничку. Додаємо перемелений на м'ясорубці перчик і все гарненько залишаємо, щоб розчинилося сіль та цукор. Помідорки бажано вибирати соковиті, такі гарненькі, щоб було більше потім соку, два кілограми. Нарізаємо на такі великі шматочки, де навпіл, а де і на три-чотири частинки. Все гарненько перемішуємо і закладаємо в банку. Всього-навсього одна нічка, і у вас на столі смачненна закуска до будь-якої страви.